Орхідея фаленопсис – одна з найбільш невибагливих для утримання. Існує кілька способів для розмноження фаленопсиса в домашніх умовах. Це wikihow вчить вас, як отримати кілька екземплярів з однієї квітки. Орхідея фаленопсис-опис. Фаленопсис – це рід епіфітної орхідеї, який налічує близько 40 видів. У природі ці орхідеї ростуть в основному в південно-східній Азії поблизу води. Цей рід орхідей вперше виявив голландський ботанік Блюме. Він в потемках побачив великих метеликів, що сидять на якомусь рослині. Яке ж було здивування ботаніка, коли він, підійшовши ближче, виявив, що це не метелики, а квітки. Блюме назвав цю квітку фаленопсис, що в перекладі з грецького означає подібний метелику. Сталося це в 1825 році. З тих пір фаленопсис почав свою ходу в будинку квітникарів як вишуканий і дорогий квітка. Колірна гамма фаленопсиса різноманітна, квітки бувають самих різних кольорів і відтінків, однотонні і різнокольорові. Орхідея фаленопсис галерея, білий фаленопсис, бордовий фаленопсис, блакитний фаленопсис, жовтий фаленопсис, персиковий фаленопсис, строкатий фаленопсис, різнобарвний фаленопсис, рожевий фаленопсис, чорний фаленопсис. Вимоги для утримання та догляду орхідеї. Таблиця. Температура влажності, час спокою цвітини освещене. Влітку від 2,0 до 3,0 ос, взимку від 1,6 до 2,8 ос, критичний нижній поріг 13 ос, критичний верхній поріг 33 ос, потрібно мінімум 5,0 вологості. У спеку 1-2 рази на тиждень можна влаштовувати теплий душ і оприскування. При знижених температурах не оприскувати і не мочити листя. Короткочасний відпочинок між цвітіннями цвіте найчастіше взимку і навесні, але може практично цілий рік з перервами на відпочинок. Для зацвітання вночі потрібна температура 1,8, вдень 2,6, 2,8. Може миритися з недоліком освітленості, але для цвітіння взимку потрібна досведка тривалість світлового дня 12 годин взимку і 14 годин влітку. Догляд за фаленопсис зовсім нескладний і під силу навіть недосвідченим квітникарям. Тому дана орхідея є однією з найпопулярніших для вирощування в домашніх умовах. Як розмножити фаленопсис, звичайно, таку красу хотілося б мати більше, ніж в одному екземплярі. Якщо у вас є лише одна орхідея, ви можете отримати з неї кілька. Розмножити орхідею необхідно і в тому випадку, коли кущ вже постарів. При правильному догляді і якісному субстраті фаленопсиси можуть жити дуже довго. При старінні їх потрібно просто оновлювати, відрізаючи верхівку і садити її в новий субстрат. Розмножувати фаленопсис можна тільки з дорослої рослини, у нього повинно бути мінімум 5 здорових листя, розвинена коренева система і вік від 3 років. Способи розмноження: дітками, розетками, насінням. Найпростішими з них є розмноження дітками і діленням розетки.
Вказується іноді спосіб розмноження квітконосом є нічим іншим, як розмноження дітками, обов'язкові умови при різних способах розмноження. Інструменти повинні бути стерилізовані, всі зрізи необхідно обробляти антисептиком, активоване вугілля, куркума або зеленка, вода повинна бути кип'яченою, теплою. При будь-якому способі розмноження орхідеї потрібно забезпечити хороший догляд, а перед цвітінням і після нього підгодувати калійно-фосфорним добривом. Найкраще використовувати готові добрива для орхідей. Тоді ви не помилитеся в дозуванні, як підгодовувати рослина. Відео розмноження дітками в домашніх умовах на квітконосі фаленопсиса іноді з'являються дітки. Вони можуть рости замість квітів або одночасно з ними. Найпростіше відрізнити дитинку і цветонос в початковій стадії розвитку наступним чином: кінчик цветоноса округлий, а кінчик дітки гострий. Коли вони трохи підростуть, то ви побачите відмінність по листю, які розвиваються у діток і за формою зростаючої нирки квітки. Щоб розмножити фаленопсис за допомогою діток, потрібно просто дочекатися, коли у дітки виростуть корінці, і відсадити її в окремий горщик. Спочатку розглянемо, як можна отримати діток на орхідеї. Отримання за допомогою цитокінінової пасти. Найчастіше дітки з'являються або на старих, або на проблемних кущах. Квітка реагує на це появою діток. Пора розмножуватися. Коли орхідея ніяк не хоче ростити діток, потрібно використовувати фітогормони, цитокінінову пасту. Якщо утримувати орхідею під час обробки пастою при низькій температурі, то швидше за все утворюється не дитинко, а цветонос. Тому найкращий час обробки для отримання діток – літо, необхідні умови використання пасти. При використанні цитокінінової пасти для розмноження потрібно тримати оброблюваний квітка при підвищеній температурі 30-32 ос вночі бажано не допускати перепаду температур більше 2 градусів. До початку утворення діток необхідно оприскувати орхідею азотним добривом один раз в тиждень. Занадто багато пасти наносити не можна. Досить на кінчику ватної палички. Для обробки вибирайте верхні і нижні сплячі бруньки. Азотом найкраще орхідею підгодувати у вигляді аміаку, нашатирний спирт. Половина чайної ложки на 1 літр води. Цим розчином потрібно оприскувати листя і квітконоси. У продажу є добриво уніфлор зростання, яке теж можна використовувати для азотних підгодівлі. Дозу зменшіть в 2 рази. Коли можна застосовувати цитокінінову пасту, коли рослина здорова, під час відпочинку орхідеї, а не під час цвітіння. Якщо орхідеї від 3 років і у неї на стеблі не менше 5 листків, не використовуйте пасту більш ніж на 3 нирках однієї рослини, на занадто молодих, менше 3 років або ослаблених орхідеях.
Поява діток зазвичай відбувається в періоді до 2 тижнів. Слідкуйте, щоб паста не потрапляла на вашу шкіру, адже це гормональний препарат. Покрокова інструкція застосування. Відкрийте оброблювані сплячі бруньки на квітконосі, відірвавши лусочки пінцетом або зубочисткою. Нанесіть на кінчику ватної палички пасту і акуратно розмажте її по нирці. Поставте орхідею на розсіяне світло в тепле місце, оприскуйте місця обробки, не допускаючи засихання пасти. Як фаленопсис розмножується за допомогою цитокінінової пасти? Відео, як виростити діток на зрізаному квітконосі. Якщо з яких-небудь причин ви зрізали квітконоси, то можна виростити діток і на них. Зрізати квітконоси потрібно, наприклад, якщо рослина ослаблена і потребує лікування. Поставте цветонос в воду з додаванням активованого вугілля і трохи підфарбовану метиленовим синім. Його можна купити в відділі для акваріумістів. Багато води не наливайте, трохи вище зрізу квітконосу. Міняйте воду 2 рази на тиждень. Дитинко фаленопсиса на зрізаному квітконосі. Відео. Догляд за дітками орхідеї на квітконосі. Після утворення діток необхідно оприскувати їх азотним добривом один раз в тиждень. Коли вони підростуть, оберніть їх близько квітконоса невеликою кількістю чистого моху. Для прискорення утворення коренів мох кріпите нещільно за допомогою нитки. Не давайте моху сильно висихати. Посадка в субстрат. Коли ви отримали дитинку фаленопсиса з корінням, потрібно відокремити її від материнського куща і посадити в субстрат. Для початку підготуйте горщик для кожної дітки і субстрат із соснової кори і вугілля. Багато вугілля не потрібно, приблизно третина від загального обсягу кори. Великі шматочки кори можна роздрібнити за допомогою ножиць або секатора. Не забувайте всі інструменти обробляти антисептиком. Потерть від кори в субстрат додавати не потрібно. Горщики краще брати пластикові або використовувати пластмасові неглибокі стаканчики. Головне, щоб вони пропускали світло. На дно горщика потрібно зробити дірочки. Для пересадки вам знадобляться дрібна кора сосни 7-10 м, невеликі шматочки березового вугілля, мох сфагнум, марганцівка, перманганат калію, горщики по числу діток, дрібний керамзит або перліт для дренажу, продезінфікований ніж, тепла кип'ячена вода в пульверизаторі. При виборі моху дивіться за тим, щоб в ньому не було листя та іншого гниючого сміття, він не повинен пахнути затхлістю або грибами, якісний мох не розпадається на дрібне сміття, а має довгі непочорнілі частини. Якщо коріння дітки закручені навколо квітконосу, то зріжте дитинку разом з частиною квітконосу, щоб не зламати маленькі корінці. Шматок квітконосу можна буде висмикнути з корінців. Просто покрутіть обережно шматочок квітконосу навколо своєї осі, щоб відокремити його від дітки. Якщо ви відчуваєте, що цветонос відділяється на силу і можна пошкодити дитинку, то залиште його, обробивши антисептиком. Покрокова посадка дітки фаленопсиса. Кору сосни прокип'ятіть, остудіть і просушіть години 3, мох вимочіть в рожевому розчині марганцівки 15 хвилин, прополощіть в кип'яченій теплій воді і просушіть. На дно горщика насипте дрібний керамзит або перліт. Покачайте дитинку з боку в бік, щоб відокремити її від квітконоса, встановіть дитинку посередині горщика, засипте корою і вугіллям, а зверху покладіть мох, оприскати мох з пульверизатора теплою кип'яченою водою. Поставте горщик в тепле світле місце. Перші 3 дні не поливайте пересаджені дітки. Далі стежте за станом субстрату, особливості догляду для росту і нарощування кореневої системи. Слідкуйте, щоб на діток не потрапляли прямі сонячні промені і не допускайте пересихання субстрату. Болото, звичайно, теж робити не потрібно. 2 рази на місяць потрібно підгодовувати дітки азотним добривом. Використовуйте добриво для орхідей, зменшивши дозування в 2-3 рази. Горщики з дітками зручно вирощувати в акваріумі з підсвічуванням. Вологість там зберігається довше, температура стабільніша і забезпечено достатню кількість світла. На дно акваріума насипається керамзит і змочується. Зверху ставлять горщики з дітками. Коли дітки підростуть і наростять хорошу кореневу систему, їх потрібно буде пересадити в більш просторий горщик. Не додавайте в субстрат нічого зайвого, тим більше торф. Як стимулювати утворення коренів у діток фаленопсиса? Відео: розмноження діленням розетки. Розподіл розетки виробляють, коли орхідея виросла вгору і є можливість розділити її на нижню і верхню частину. Ділити потрібно так, щоб на верхній частині була достатня кількість коренів і основна кількість листя. З нижньої частини можна залишити тільки пеньок розетки і коріння. З пенька почнуть рости нові кущики орхідеї. Приготуйте новий субстрат для нижньої частини і горщик, і субстрат для верхньої частини орхідеї. Субстрат – кора сосни, шматочки деревного вугілля. На дно горщика можна покласти дренаж з керамзиту або великого перліту, а зверху субстрату. Чистий сфагнум, покрокова інструкція процесу. Вийміть кущ орхідеї з горщика. Звільніть коріння від старого субстрату. Визначте місце зрізу. Відріжте верхню частину, намагаючись не пошкодити коріння. Обріжте всі хворі і сухі коріння, при необхідності замочіть на півгодини в розчині для лікування. Всі зрізи обробіть антисептиком після невеликого підсушування. Посадіть обидві частини розетки в субстрат. Поливати потрібно за звичайною схемою, коли коріння з зеленого кольору стають сріблясто-сірими. Додаткові поради.
Квітконоси на верхівці можна залишити, якщо вони не засохлі. Препарати для замочування коренів, фітоспорін, цитолавін, епін, можна використовувати їх спільно або окремо. При посадці намагайтеся заповнити субстратом порожнечі, використовуючи для цього паличку і струшування горщика. Бувають випадки, коли дитинко виростає поруч з основним кущем і виходять дві розетки. В такому випадку хід дій той же, тільки відокремлювати кущі потрібно посередині між розеток. Як розділити кущ фаленопсиса? Відео відгук про розмноження орхідеї фаленопсис діленням розетки. Просто чекнула верхівку з повітряним корінням, куксу помазала зеленкою і посадила на шматочок пінопласту в оточенні кори, листя не обрізала і пеньок з горщика не витрушувала. Верхівка не помітила диверсії, навіть цвітіння не пропустила, а дитинко від кукси була подарована. Юка 931 Цветів Самари Гобдів Мрюв'єв Топіц 960. Розмноження насінням. Найважчий і тривалий спосіб розмноження фаленопсиса – це насіннєвий, орхідеї, які виросли з насіння. Зацвітуть тільки через 4 роки. Перша складність в насіннєвому розмноженні – це забезпечити максимальну стерильність при посіві насіння. Насіння орхідеї дуже дрібні, сходять вони протягом 3 тижнів. Друга складність – це живильне середовище для орхідей. Можна купити її готово через замовлення в інтернеті або зробити самому. Посів насіння здійснюється в невеликі стерилізовані баночки, закриті кришкою. Всередину баночок заливається живильне середовище і стерилізується у воді або в духовці. Покрокова інструкція запилення квіток орхідеї. Для зав'язування плоду на квітці необхідно запилення. Зробити це можна за допомогою зубочистки. Вибирайте для запилення верхні квітки. Запилювати можна перехресно, з однієї орхідеї на іншу або прямим способом на одній орхідеї. Дочекайтеся, поки всі квітки, крім кількох, обсипляться, і приступайте до запилення. Для одного запилення необхідно 2 квітки, нічого складного в цьому процесі немає. На кінцях пиляків є липкий шар прилипальця, за рахунок якого вони добре прилипають до зубочистки і до пильовиків запилюються квітки. Знімаємо пильовик з колонки квітки, звільняємо пильовик від лусочки, приліплюємо пильовик до пильовика іншої квітки. Як запилити квітки орхідеї? Відео дозрівання насіннєвої коробочки. Дозрівають насіннєві коробочки від 3 до 8 місяців. Ближче до 3-місячного терміну надіньте на коробочку мішечок з пропускає повітря тканини, щоб при розтріскуванні насіння не розлетілися. Мішечок необхідно прокип'ятити перед використанням. Визначити, що коробочка скоро буде розкриватися, можна по першій тріщинці на ній, але так як точно визначити цей момент складно, то краще все-таки використовувати мішечок. Знявши коробочку завчасно, є ризик втратити насіннєвий матеріал, тому що насіння можуть не визріти. Як визначити дозрівання насіннєвої коробочки фаленопсиса? Відео.
Рецепт живильного середовища для посіву насіння орхідеї. Середа розрахована на 4-5 банок. Банки можна використовувати 200, 300 і 450 грамові. Дистильована вода, 400 мл добриво для орхідей, 0,5 м або 6 г, цукор, 4 грами 4 г, агар, агар 10 г, активоване вугілля 1 таблетка, пюре зелених бананів, 25 г, дистильовану воду. Вугілля та агар можна придбати в аптеці. Агар можна замінити картопляним або кукурудзяним крохмалем, 8-0 грам. Не замінюйте агар желатином, желатин розтане і насіння потонуть. Приготування живильного середовища. Всі інгредієнти повинні бути розмелені і розчинені до однорідної маси. Для стерилізації баночок з живильним середовищем встановіть їх на дно каструлі, налийте воду по плечики банки і з моменту закипання тримайте 30 хвилин. Повторіть стерилізацію ще раз наступного дня. Активоване вугілля розминаємо ложкою в ложці, банан розминаємо або, що ще краще, розмелюю блендером. Наливаємо дистильовану воду в ємність не алюмінієву. Ставимо воду на кип'ятіння і додаємо в неї цукор для розчинення. Після закипання додаємо мед, добриво, активоване вугілля, банан і агар, все помішувати до загустіння. І знімаємо з плити, стерилізуємо баночки і наливаємо в них живильне середовище. Стерилізоване середовище можна зберігати в холодильнику кілька тижнів. Приготування живильного середовища для орхідей. Відео посів насіння на субстрат. Для стерильного посіву зручно використовувати пальник. Якщо у вас є газова плита, то краще це робити на плиті. Руки протріть антисептиком або надіньте стерильні рукавички. На всіх стадіях посіву все повинно бути максимально стерильно. Витріть і простерилізуйте поверхню плити, встановіть на неї баночки і запаліть пальник. Насіння з насіннєвої коробочки дістаємо стерильним інструментом потроху, відкриваємо баночку і, потримавши шийку над вогнем, насипаємо всередину трохи насіння. Знову тримаємо шийку банки над вогнем, закриваємо кришкою і відставляємо. Так проробляємо з кожною баночкою. На батьківщині орхідеї роблять так, умочують насіннєву несуху коробочку в етиловий спирт і підпалюють її. Далі стерильним ножем розрізають коробочку і в заздалегідь підготовлені стерильні баночки з агаром насипають трохи насіння. До й після посіву горлечко банки тримають над вогнем і закривають кришкою. Як висівають насіння орхідей на їх батьківщині за допомогою вогню. Відео, якщо у вас немає стаціонарної пальника або газової плити, то можна виконати в кришках дірочки і заліпити їх скотчем. Не забувайте про стерильність. При посіві таким способом необхідно насіння замочити в розчині 3 перекису водню і, набравши їх в шприц, потроху виливати в баночки через отвори в банках. Кожну банку необхідно відкривати безпосередньо перед засівом і заліплювати новим скотчем. Посів насіння орхідеї на стерильний субстрат без вогню.
Відео проростання насіння. Спостерігайте за проростанням насіння. Якщо ви помітили в якійсь банці цвіль, середу з насінням з неї доведеться видалити. Сходи з'являються протягом 1-2 місяців. Не переживайте, що не всі саджанці виживуть, це нормальне явище. Коли саджанці підростуть і ви помітите, що кінчики листочків потроху стали жовтіти, їх потрібно пересадити на мох. Інструкція пересадки саджанців на мох. Підготуйте для пересадки чистий, продезінфікований марганцівкою мох, оброблену питною содою тепличку, наприклад, пластикову коробку з кришкою, слабкий розчин марганцівки, добриво для орхідей, розведене в теплій кип'яченій воді, в 3 рази менше зазначеної дозування, пульверизатор. В якості добрива використовуйте те, де більшою мірою присутній азот вказано в складі. Мох покладіть в тепличку і станьте з банки саджанці, промийте саджанці від субстрату в блідорожевому розчині марганцівки, оприскати мох з пульверизатора з розчином добрива. Встановіть саджанці на мох так, щоб вони розвивалися окремо один від одного. Саджанців для гарного розвитку потрібні тепло і світло. Перший час відкривайте кришку тільки для зволоження моху. Коли ви помітите зростання корінців, потроху привчайте саджанці до провітрювання, починайте з однієї хвилини на день. Далі додавайте приблизно по хвилині через день до повного зняття кришки. Через кілька місяців можна буде пересадити саджанці так само, як і звичайних діток. На субстрат з кори пересадка діток фаленопсиса з насіння на мох сфагнум відео. Проблеми розмноження орхідеї фаленопсис таблиця, проблема причина рішення. Жовтіють листя діток, нестача харчування. Підгодуйте рослини добривом через оприскування, довго не з'являються дітки, на квітконосі орхідеї занадто комфортно, і вона не збирається розмножуватися, можна влаштувати фаленопсису невеликий стрес. Скоротіть поливи, не підгодовуйте, підвищіть температуру до 30-32 градусів. При цьому стежте, щоб коріння не пересохли, або застосуйте примусовий спосіб за допомогою цитокінінової пасти квітконіс пожовтів або засох, а дитинко ще не дала коріння. Нестача харчування материнської рослини. Можливо, орхідея ослаблена або молода, зніміть дитинку, можна зрізати її з частиною квітконосу, садіть дитинку на мох, а цветонос зріжте, підгодовуйте дитинку через оприскування. Доза добрива в 3 рази менше, материнська рослина потребує лікування, а на квітконосах почали з'являтися дітки, ослаблена рослина, неправильний догляд або неякісний субстрат. Зріжте квітконоси і поставте їх у воду з порошком активованого вугілля. Міняйте воду раз в 3 дні, можна підфарбувати метиленовим синім.
Обприскуйте діток під годівлею один раз в тиждень. Материнський кущ лікуєте і замініть субстрат. При в'яненні квітконосу відсадити діток на мох. Верхівка орхідеї зрізана з невеликою кількістю коренів, які засохли. Зріз був зроблений занадто високо або рослина ще не доросло до такого способу розмноження. Посадіть верхівку на мох, оприскуйте добривами з підвищеним вмістом азоту, дозування в 2 рази менше. Удобрюйте один раз на тиждень до появи коренів. Потім один раз на місяць. Насіння не проростає на субстраті, можливо, не вистачає тепла і світла, поставте баночку з субстратом в тепличку з підсвічуванням. Поради для успішного розмноження і зростання фаленопсиса. Для підгодівлі використовуйте спеціальні добрива для орхідей або зменшуйте дозування в 2 рази для дорослих рослин і в 3 рази для маленьких. Застосовуйте для оприскування і поливу тільки теплу кип'ячену воду. При зниженні температури потрібно знижувати і вологість. Намагайтеся не заливати розетку листя. Якщо туди потрапила вода, її потрібно промокнути серветкою або ваткою. Препарати для вирощування і лікування орхідей. Фотогалерея, активатор росту і цвітіння з хітозаном і бурштиновою кислотою, тонік для позакореневого підживлення, біопрепарат від шкідників, програма для приживлюваності, біофунгіцид, тонік для листя, голландське добриво, біоактиватор, програма для комплексного догляду, добриво мультифлор, гель для душу, азотне добриво для субстрату, стимулятор росту коренів, комплексне добриво. Не бійтеся експериментувати з розмноження фаленопсиса, може бути, ви придумаєте власну технологію і будете потім ділитися нею з іншими.